Листопад принесе в Україну ще одну хвилю морозів, але поки що в країну прийшла відлига. Однак погода буде досить некомфортною, з дощами, мокрим снігом та поривчастим вітром. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 25 листопада, сніг очікується у всіх західних, а також у Дніпропетровській та Харківській областях. Також в цей день пройде дощ у таких областях, як Миколаївська, Одеська, Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька та Крим. Нарешті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 25 листопада, то буде невеликий плюс. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від 0 до плюс 4, а вночі буде від 0 до мінус 6 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус 1 до плюс 3, вночі буде прохолодніше від 0 до мінус 3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 1 до плюс 4, а вночі від 0 до мінус 2 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 2 до плюс 5, а вночі від мінус 3 до плюс 1 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 5 до плюс 8 вдень і від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла вночі. У Києві 25 листопада сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від мінус 2 до плюс 2 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!